У вісімдесят першу роковину трагедії Бабиного Яру біля пам'ятника розстріляним євреям-олександрійцям зібралися небайдужі містяни та представники єврейської громади. Згадували жахливі події сорок першого — сорок третього років та проводили паралелі з сучасними катуваннями та розстрілами рашистів.
На жаль, часи, які зараз в Україні настали, це дуже важкі часи. І в ці часи дуже таке нагадування є трагедії Баб'ього Яру. Це сорок перший рік, коли ніхто не очікував того, що буде така, така трагедія, таке навалля на нашу рідну Україну. Якщо ми це не будемо пам'ятати, на жаль, це може повторювати знов і знов. Так що ми кажемо, що це чергова дата. На жаль, це не чергова дата. Це дата, яку ми треба пам'ятати кожен рік. І кожного ріка у нас є такі дати, які е, червоним ідуть, і вони повинні пам'яті і наступного покоління, і нашого покоління красною такою чертою.
До речі, на Олександрійщині в Косівці живе праведник миру Володимир Чорновол. Попри небезпеку, він врятував єврейського хлопця військового, за що отримав згодом почесне звання.
У нас сто один рік, якому першого вересня вже є, слава Богу, сто один рік, це Чорновол, який мешкає у недалеко від міста, і він, це його подвиг, який він всьому народу, не тільки українському, не тільки єврейському, всьому чоловічеству зробив цей подарунок, тому що одна людина – це один мір. І без цього, без цього подвигу не було б побєди.
Всі заходи, пов'язані з вшануванням пам'яті євреїв, проходять біля пам'ятника по вулиці Софіївській. Фахівці музейного центру розповіли, коли встановили пам'ятник та що означають цифри, викарбовані на ньому.
Всі мітинги по вшануванню пам'яті жертв єврейського населення у нашому місті в Олександрії відбуваються традиційно біля пам'ятного знаку, який встановлено по вулиці Софіївській. Цей пам'ятник було урочисто відкрито в нашому місті в день міста двадцять восьмого травня дві тисячі шостого року, і він присвячений вшануванню пам'яті загиблих євреїв в Олександрії в роки нацистської окупації. Наразі відомо, що ця цифра становить дві тисячі п'ятсот сімдесят дві особи. І відомо нам також, що саме неподалік цього місця, де встановлено цей пам'ятний знак, всього лише за кілька десятків метрів звідси знаходився рів, де і було вбито єврейське населення нашого міста.
Із тих олександрійських євреїв, які не встигли покинути місто, в живих залишилося не більше десятка, зауважують дослідники.